Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього, але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав йому: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любимий, якого я вподобав».
Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir auch. Zu dieser Zeit kam Jesus von Galiläa an den Jordan zu Johannes, um sich von ihm taufen zu lassen. Johannes aber wollte es nicht zulassen und sagte zu ihm: Ich müsste von dir getauft werden, und du kommst zu mir. Jesus antwortete ihm: Lass es nur zu, denn nur so können wir die Gerechtigkeit ganz erfüllen. Da gab Johannes nach. Kaum war Jesus getauft und aus dem Wasser gestiegen, da öffnete sich der Himmel und er sah den Geist Gottes wie eine Taube auf sich herabkommen. Und eine Stimme aus dem Himmel sprach: Das ist mein geliebter Sohn, an dem ich Gefallen gefunden habe. Чесний дияконе Василю, всі браття і сестри, Христос рождається. Нас часто кажуть, Христос також, Христос хрещається. Знаєте. Нарешті, також в часі таких різдвяних свят я можу звернутися до вас також зі словом проповіді.
Найперше, таке коротеньке, можливо, оголошення. Якщо б комусь не вистачає місця, то тут ще є спереду, наш хор сьогодні піднявся до гори, то тут ще є місця, то можете собі підійти допереду і присісти, якщо вам так буде зручно. Тепер перейдемо до сьогоднішнього Євангелія, яке ми почули. Ми це Євангеліє чуємо, напевно, дуже, дуже часто, тому що ми найчастіше в церкві ми є, думаю, в часі Різдвяних і пасхальних свят, в часі Воскресіння. І ми дуже, це свято, яке ми сьогодні святкуємо, Богоявлення, є серед народу досить люблене. Сподіваюсь, не тільки тому, що ми освячуємо воду, але тому, що справді цей сенс є свята, цього свята є дуже і дуже глибокий. Коли ми читаємо Євангеліє від Матея, ця розповідь, яку ми сьогодні почули, є дещо відрізняється від розповіді, яку ми чуємо в інших євангелистів. І вона відрізняється в одному дуже цікавому моменті. Тут ми на кінці Євангелія чуємо, що Бог Отець промовляє про свого Сина: «Це є Син мій улюблений, в ньому є моє вподобання». В інших євангелистів ми чуємо, що Отець звертається до Сина: «Ти є Син мій улюблений, в тобі моє вподобання». Ми не будемо заходити в глибокі такі богословські роздуми, але коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, то ці слова звернені найперше не до Ісуса, але звернені найперше до нас. Це є Син мій улюблений. Це наче, якщо ми читаємо трошки історію, цікавимося історією, то в такий спосіб проголошували царів, коли, чи королів, що це є улюблений, це є помазаник, якого захотів вибрати Господь. Тобто в такий спосіб відбувається проголошення царя. І цей цар справді прийшов. Ми з Євангелія від Матея знаємо, що Ісус Христос народився, як Він народився, де Він народився, від кого народився. Ми також знаємо, чому Він прийшов у цей світ. І також ми сьогодні це дізнаються усі люди. Це є Син мій улюблений, у ньому є моє вподобання. Важливо, що ці слова, як я вже говорив, є звернені до кожного з нас. Тому що Господеві не потрібно було спасіння. Господь не мусив спасати нас, не мусив спасати також себе, але Він став людиною для того, щоб відкупити, для того, щоб спасти нас, для того, щоб нам повернути можливість вічного життя. І в такий спосіб ми повинні ці слова сприймати кожен особисто, взяти ці слова кожен до свого серця. Ми знаємо, що Господь Господь прийшов, щоб нас спасти, Господь прийшов, щоб нас відкупити, для того, щоб подарувати нам життя вічне. І це життя вічне не є для когось іншого, але воно є звернене для мене. Господь його дарує саме мені. І я повинен це серйозно, серйозно сприйняти, але також це серйозно втілювати в моєму житті. До цього дуже і дуже відповідально підходити. Сьогодні, коли це народ ізраїльський чує в сьогоднішній Євангелії, якщо ми беремо контекст Євангелії, і ми тут, які зібралися в церкві, чуємо ці слова, повинні наповнитися радістю, тому що Господь є той, який нас спасає, який хоче, щоб ми спаслися. Також Він є тим, який готовий нас спасти, і це, ми знаємо, робить. І важливо також нам пам'ятати, що Господь після цього, після Богоявлення, ми маємо невдовзі нагірну проповідь, де Христос розповідає, яким має бути життя достойне людини, яким має бути життя достойне християнина. І ми, коли дивимося на ці всі приписи, які Господь нам розповідає в нагірній проповіді, як нам найкраще поводитись, ми повинні завжди відсилатися також до Богоявлення, тому що ми робимо це не просто так, але тому, що ми хочемо осягнути спасіння. Господь не накидує нам це спасіння насильно, Він не змушує нас спасатися. Він тільки нам цю опцію нам пропонує. Ми завжди є в силі, аби її прийняти, але також ми в силі її відкинути. І нашим завданням є це спасіння, напевно, прийняти, тому що це є гарний дар, це є дар любові. Господь є той, який нам проповідує любов, Він сам є любов'ю. Але в любові немає ніякого примусу. Ми знаємо, навіть в наших таких земних стосунках ми нікого не змусимо нас любити, ми нікого не можемо змусити себе також когось любити. Це є завжди пропозиція, це є завжди відкрите і це завжди є акт волі. Ми також, Господь став для нас людиною, Він також прийняв на себе закон, тому що Він дозволив себе хрестити від Івана, але це Він зробив з любові. Він зробив свій крок, Він зробив свій акт доброї волі. Від нас також Він чекає акту доброї волі, щоб ми також його полюбили всім серцем, щоб ми принесли йому своє серце і також жили, сповнюючи його закон, який він пропонує, сповнюючи його волю, яку він пропонує. Але він не хоче нас принизити, не хоче нам зробити чогось поганого, але він нам пропонує шлях любові, він пропонує нам шлях Спасіння, яким ми можемо йти. І цей шлях спасіння, він є прекрасним, так він є дещо, можливо, важким, але він є прекрасним, тому що він веде нас до Господа. Тому бажаю всім нам, щоб ми кожен близько сприйняли до серця ці сьогоднішні слова, які ми чуємо. Це є Син мій улюблений, у ньому є моє вподобання. Також, щоб наше вподобання було в цьому улюбленому Сині Бога, тому що нам є завжди важливо приносити йому своє серце, приходити до нього своїм гарним, відкритим, добрим, великим серцем, для того, щоб ми могли отримати від нього благословення, для того, щоб ми могли йти добрим, гарним, правильним шляхом в нашому житті. Всім нам цього бажаю, вам і також собі. Христос рождається! Христос рождається! Христос хрещається!
В ріці Йордані.